Друзі, колеги, всіх вітаю. Сьогодні у нас цікаве відео на тему криптовалюти. Підготував для вас багато цікавої інформації, тому менше слів, більше справ. Ставте вподобайки і поїхали. Давайте почнемо з місячного таймфрейму, тому що у нас відкрився новий місяць, закрився минулий. Трошки поговоримо про бари, що у нас відбувається зараз. Якщо звернути увагу, у нас доволі-доволі бичача свічка закрилася. Скажу так, вона бичача, але не ідеальна, м'яко кажучи. Чому не ідеальна? Тому що у нас є минула свічка, яка шортова пінбар, і наступна свічка бар, який майже поглинув цю повністю свічку. Якби ми закрилися вище тіні цієї свічки, оце був би дуже сильний, дуже потужний індикатор на те, що ми можемо продовжити рух далі. Це елемент, я не скажу, що він там повноцінне поглинення і повноцінний такий індикатор на те, що нас очікує якийсь рух нагору. Але все ж таки, свічка доволі гарно виглядає і, на жаль, не закрилася вище тіні, але виглядає непогано, що може свідчити на те, що ми або можемо продовжити рух, або нас може очікувати боковик. Зазвичай наступні свічки після таких свічок не йдуть вниз, тобто не ставлять нові мінімуми після такої структури. Але будемо дивитися, що з цього вийде. Перейдемо далі на тижневий таймфрейм. Тиждень у нас закрився доволі шортово. Ми дійшли до зони продавця, шортовий свічка, пінбар. Подивимося, як закриється цей тиждень. Поки що інформації, як на мене, тут багато немає. Де дівся RSI мій? Ось мій RSI. По RSI теж поки що нічого. Давайте продовжимо. На дневці. У нас дуже цікаві елементи на дневці. Тепер RSI можна і прикрити. Пам'ятаєте мою теорію, відео стосовно хрест смерті, він у нас відбувся, у нас встановлений новий мінімум відповідно цього. Відкуп, пішли далі, дійшли до зони продавця. Я обкреслив цю зону продавця від цього рівня, тобто ми якраз до нього дійшли, можна сказати, структура розвороту. У нас є індикатор, можна сказати, Price Action PPR. Обов'язково подивіться відео на моєму каналі стосовно PPR. Доволі сильний Price Action. Давайте повернемось. А що мені зараз нагадує нашу структуру загалом? Пам'ятаємо, так, у нас є хрест смерті, новий мінімум і відновлення. Далі, якщо відкатати трошки історію, перед минулим продовженням руху у нас, пам'ятаєте структуру, у нас дно, дно, накопичення, рух нагору, боковий рух, нові максимуми. Тобто імпульс, корекція, імпульс. Так, так.
Тепер повертаємось до минулого. Хрест смерті, новий мінімум. Хрест смерті, новий мінімум. Далі у нас було стрімке відновлення. Стрімке відновлення. Тест наших зон продавця. Тут у нас є ордер блок, можна так його назвати. Хто не знає, що таке ордер блок, двома словами, коли у нас, давайте поясню по-швидкому, коли у нас рухається структура, наприклад, корекційна в напрямку нашої корекції, потім у нас, тобто у нас поспіль, наприклад, три шортові свічки, і потім у нас з'являється лонгова свічка, і наступна свічка, можна сказати, і поглинає, і продовжується рух. Згідно цього, у нас з'являється тут ордер блок, від якого можна пробувати торгувати. Тобто або від шорту, якщо ми до нього доходимо, або від лонгу, якщо ми його пробиваємо, і у нас є закріплення, тобто відбиття від цього ордерблоку. Запам'ятали, так? Окей. Дійшли до ордерблоку, пішли на корекцію. Новий мінімум не встановлений, але корекційний рух пішов. Що в нас є зараз? Дуже схожа структура, тільки у нас тут не ордерблок, а повноцінна зона продавця з проторговкою і імпульсом. Те ж саме. Хрест смерті, новий мінімум, відновлення, дійшли до зони продавця і потенційно можемо рухатись далі. Тобто, якщо так подивитися по історії, у нас дуже схожі формації. Що мені ще може дати підсказку, що у нас може так статися? Дивіться, у нас тут, який у нас відбувався проміжок часу. Наприклад, з початку там, давайте до наступного імпульсу нагору. Тут у нас пройшло 94 днів, так? Давайте подивимось тут. Від початку, скажімо. Зараз у нас вже 71 день. 94 днів це приблизно тут. Але зверніть увагу, що тут у нас набагато менше розмах, ніж тут. Тобто у нас вже проміжок часу тут доволі більше, ніж тут. І також волатильніше. Це може підкріпити інформацію на те, що ми можемо продовжити тільки рух по відновленню, якраз якщо у нас продовжиться боковий рух без там нових мінімумів і тому подібне. Хочу сказати, що мені дає інформацію на те, що ми можемо продовжити рух не через там декілька тижнів, не через місяць, якщо так дивитися по цьому. Тому що, нагадую, тут розмах більше, ніж тут. Тобто, теоретично, нові максимум у нас можуть бути якраз там протягом, якщо дивитися з теперішніх позначок, це протягом там декількох місяців. Що мені дає інформацію стосовно цього? Тобто підкріплюю. Тобто у нас є перше, у нас є графік, який схожий на аналогічну структуру. Друге, у нас є якраз ФРС. До речі, завтра у нас рішення щодо відсоткової ставки ФРС. 95% що у нас буде пауза по прогнозам. Я теж більш ніж впевнений, що у нас буде пауза. Також після останніх новин по ВВП, ринок ВВП, показники ВВП США були поганими. У нас давно не було таких поганих показників по ВВП. І що нам це дає? Тобто наступне, не ось це, яке у нас завтра буде, а наступне після цього. У нас є теж прогноз на те, що у нас буде теж пауза, що трошки ламає структуру. Як я кажу, за моїми очікуваннями, де цей графік? Ось, за моїми очікуваннями, я не думаю, що нас очікує відновлення повноцінне по графіку BTC і по альткоїнам, загалом по крипті, поки у нас не буде пониження ставки ФРС. Тому що, як на мене, занадто мало показників на тому, що ми повинні зростати. Недостатньо. Я не бачу, на чому можемо це робити. І це якраз наступне рішення, тобто не завтрашнє, а наступне, буде приблизно через цей час, що може дати новий поштовх нагору. Якраз підходить під цю структуру. Далі, що в нас ще є? У нас ще є графік халвінгу. Пам'ятаєте? Старий мій графік. Давайте нагадаю. Жовті лінії — це дати халвінгу. Ось вони. Далі у нас є такі структури. Давайте приближу. То ось такі структури. У нас є новий максимум протягом, після халвінгу у нас новий максимум, це там 350 днів. Наступний і закінчення нашого циклу протягом 777 днів. <laughs> Далі. Наступне халвінг. Наш новий максимум, який став протягом 525 днів з моменту халвінгу. І наше дно, я хочу себе виправити, тут не закінчення циклу, а наше дно протягом такого періоду, там майже 900 днів. Далі. Головне, запам'ятовуємо, коли у нас нові максимуми були. Далі, новий халвінг. Протягом 546 днів у нас новий максимум, ну, можна сказати, завершення нашого тренду. І нове дно 924 дні. Що в нас зараз? У нас халвінг, а нові вершини, можна сказати, як тут. І якщо дивитися по структурі минулих халвінгів, якщо не цей, який у нас був там в 2012 році, а якщо казати про 16 рік, про 20 рік і про 24 рік, тобто у нас схожі структури минулі, нас може очікувати наступна вершина, новий максимум приблизно в ці дати.
Якщо ви помітили, тут 525 днів, тут 546 днів, тобто можна додати там 20 днів там, теоретично, і сказати, що теоретично у нас може бути халвінг, новий максимум приблизно тут. Тож, це якраз підходить по нашій цій структурі, що у нас якраз може бути проторговка певний час, потім ряд понижень відсоткових ставок від ФРС. Я хочу нагадати, що ФРС планує понизити приблизно 2, є навіть такі здогадки, що може і 3 рази поспіль понизити, і це може призвести до доволі сильного імпульсу нагору, що якраз може підкріплюватись по нашим цим структурам. Тобто нас, якщо дивитися зараз, може очікувати і там корекції, і бокові рухи, поки у нас не будуть нові засідання ФРС щодо пониження, де у нас можуть бути продовження руху і встановлення нових максимумів протягом такого періоду часу. Тобто тут наші кратки сходяться, тож цікаво, будемо дивитися. Давайте подивимось більш локальний графік. Хочу розповісти про свою позицію. У мене зараз відкритий шорт. Відкривав його я від якої інформації? Від такої, що у нас є зона продавця, тобто екстремальні об'єми, екстремальні свічки, проторговка, тобто ідеальна така зона продавця, плюс у нас є тут 50 середня ковзана. Для мене це доволі непоганий був аргумент, щоб відкрити шортову позицію. Зараз шорт відкритий, є профіт, приблизно там 1% з чимось. Для трейдингу це більш ніж достатньо, я поки що тримаю, нічого не роблю. Єдине, що я зробив, це поставив стоп в беззбитковість. Тобто, якщо графік розвернеться, піде сюди, мене виб'є по стопу, я нічого не зароблю і не втрачу. Така в мене зараз є позиція. Одразу хочу сказати, який в мене take profit. Тут з take profit доволі складно. Як на мене, адекватні take profit можуть бути приблизно трошки вище наших минулих цих мінімумів, там на 2-3%, тобто ось 2% профіту і 3%, якщо там пощастить. Але загалом я розраховую, якщо чесно, спіймати більш адекватний профіт, і я думаю, що можемо дійти значно нижче. Давайте поясню чому. У нас є годинний таймфрейм, і у нас, можна сказати, є якраз теж схоже щось на ордер блоки тут. Тобто теоретично можна брати рухи 91 тисяча і 90. Подивимося, як ми дійдемо. Далі. Я вважаю, що нас все ж таки очікує зараз продовження корекції. Не думаю, що ми там у нас буде там відновлення до 100 тисяч плюс. Я хочу пояснити, чому я вважаю, що ми сходимо сюди з більшою ймовірністю, ніж там туди. Тому що у нас вбудовується дуже така стандартна технічна структура. Давайте так зроблю. Це зона накопичення з нашими максимумами.
Тестом не пробили, пішли і пішли на рух. Як на мене, доволі технічно сильно буде виглядати, якщо ми якраз відіб'ємося звідси приблизно і там підемо далі. То, як на мене, це доволі технічна структура, тест минулих максимум нашої зони накопичення. Плюс, якщо відмкнути дневку, у нас є тут і середні ковзані, які можуть бути теж як додаткові аргументи, як додаткові супротиви на ретест. Або якщо повернутися до нашої історії, пам'ятаєте хрест смерті, тут ми взагалі встановили майже новий мінімум. Ми не дійшли до мінімуму, але тіла ми тестили, тобто минулі тіла. Якщо так подивитися, це теоретично можна дійти до 76, 7, 8, не знаю, будемо дивитися, куди дійдемо, але якийсь збіг обставин у нас існує і його не треба ігнорувати. Тобто для мене зараз більше сили на те, що ми підемо коригуватися, ніж на зростання. Через те, що це трейд проти тренду, тобто у нас зараз локально висхідний тренд, я не рекомендую шортити зараз великими позиціями. Коли ми трейдимо проти тренду, ми відкриваємо невеликі позиції, тому що більше шанс на те, що нас виб'є по стопу, ніж тому, що ми будемо трейдити за трендом. Тобто, поясню, якщо ми трейдимо від лонгу в такій структурі, то, наприклад, тут лонг відкриваємо, ймовірність на те, що у нас виб'є по стопу, значно менше, ніж те, що нас виб'є по стопу, якщо ми трейдимо шорт. Тому що це тренд. Рекомендую почитати і визначити для себе, що таке тренд, і торгувати, ну, в більшості випадків, 80% випадків за трендом. Я гарантую, що вам буде набагато більше профіту, ніж якщо будете трейдити проти тренду. Тому поки що з огляду на BTC виглядає так. А далі хочу прокоментувати один альткоін, який мене попросили під минулим відео. Це HIPPO. Сказали, що він дуже цікавий. Якщо чесно, я поки що взагалі не бачу, чому він цікавий. Що у нас є? Ну, давайте тижневку, окей. У нас на тижневці є паттерн PPR. Це цікаво, це прикольно. Але історії на цьому графіку толком немає. У нас дуже сильно тут продавці. Якщо ви в цій позиції сидите в цьому альткоїні, як на мене, м'яко кажучи, нормальна ціна хоча б буде десь тут. <laughs> Якщо ви теоретично тут, то я б на вашому місці прикривав би на 64% приблизно профіту, тому що у нас тут дуже-дуже сильна зона продавця, у нас дуже величезний тут імпульс, і я б як мінімум ставив би take профіти, якщо ви десь тут знаходитесь, або інвест, або трейд, Десь навіть трошки нижче наших минулих мінімумів. Якщо вам пощастить, ви зробите якийсь профіт. Але я не рекомендую трейдити такі монети, виключно інвест і з невеликими бюджетами. Попросили прокоментувати, я коментую. Графік поки що виглядає дуже слабко. І по RSI, і по свічкам поки що нічого цікавого, як на мене, нема. Як на мене, він буде цікавий, якщо ми проб'ємо оцю зону продавця. Оці глобальні, локальні, не локальні, а масштабні наші імпульси продавців. Якщо ми пробиваємо і торгуємось тут, значить, про цю монету згадали і можемо, в принципі, рухатись далі. А так, це доволі-доволі небезпечний актив. Поїхали далі. Давайте трошки поговоримо про США і криптовалюту. Є такий сайт, можете, ось він, ви його всі бачите, можете перейти подивитися. Давайте не буду розбирати кожний штат, який там <laughs> приймає законопроект щодо BTC резерву. Скажімо так, США рухається в вірному напрямку стосовно криптовалюти. Як на мене, питання просто часу, коли там більшість або всі штати визнають біткоін резерв повноцінно офіційно. Це тільки питання часу, але це глобально дуже великі і позитивні новини, звичайно. Звичайно, це не означає, що зараз ми полетимо нагору. І після халвінгу найбільшої події по BTC, і після ETF теж доволі сильна подія. У нас завжди очікувались корекції перед рухом. Тому я не біг би там одразу скупувати весь BTC, який тільки можна. Звичайно, купувати BTC, як на мене, не помилка на дистанцію. Це, напевно, єдина криптовалюта, яку варто купувати майже по будь-якій ціні, тому що майже 100% ймовірністю BTC буде зростати завжди. Чому майже? Ну, тому що ніхто нічого не застрахований, але BTC халвінг існує, BTC закінчується і, знову ж таки, на дистанцію BTC дуже гарний актив. Тому, знову ж таки, США дуже непогані новини стосовно BTC. Постійно про це кажу і хочу нагадувати, тому що є такі сайти, на яких можна візуально почитати, що відбувається загалом. Хочу сказати, що, як на мене, більшість інституціоналів чекають саме новини стосовно регуляції BTC, стейблкоїнів. І хочу сказати одразу, щоб ви не лякалися, тому що, я думаю, зараз буде багато новин стосовно регуляції криптовалюти. Чому не лякалися? Тому що моя позиція беззмінна. Скільки років про це кажу, що регуляція – це не погано для криптовалюти. Регуляція – це добре.
Пам'ятаю той час, коли всі чули слово регуляції, це одразу вб'є криптовалюту, тому подібне. Це повна нісенітниця, як на мене, тому що регуляція, навпаки, це добре, тому що вона відкриває двері для великих інвестицій. Чим більше регуляції, чим більше розуміння, як це працює, як це інвестувати, тим простіше заходити великим гравцям. Двома словами, це так. Тому регуляції ми не боїмося. Наступний графік — це ETF. Біткоїн ETF демонструє останній час, останні дні великий-великий приток інвестицій, великий приток грошей. Хочу одразу сказати, що це, звичайно, круто, але теж не забуваємо, що це тільки одне з джерел інвестицій в BTC. Є просто інституціонали, є роздрібкові інвестори, є ETF, є багато чого. Тому це одне з як джерело, але це непоганий показник на те, що, знову ж таки, нам підсказка, що, знову ж таки, інституціонали інвестують. І це доволі-доволі непогано. Тут негативу взагалі ніякого немає. Ну, звичайно, це не там 100% графік ймовірності те, що ми підемо нагору, але це один з показників, тому що будь-який момент ми можемо як бути, як і тут, є приток ліквідності, все круто, але бац, і знову ж таки є відтік. Тобто це дуже швидко змінюється, просто локально можна за цим спостерігати, і якщо ви там в позиціях просадці, можна дивитися тут і трошки себе заспокоювати, напевно, не знаю. Далі, по ефіріуму тут теж у нас був доволі великий приток, і, як на мене, це навіть цікавіше, ніж по BTC, тому що по ефіріуму у нас довгий-довгий час не було такого. І можна подивитися, що у нас дуже схожа структура за цією. Те ж саме, у нас нічого не відбувалося, потім різкий приток, потім відток, що якраз може символізувати на корекції, те, що ми зараз розраховуємо, і потім вже глобальний приток знову ж таки. Тож, цілком ймовірно, нас може очікувати схожа структура. Я притримуюсь думки, що ефіріум зараз недооцінений, і, як на мене, ефіріум доволі, доволі непоганий зараз по ціні. Ну, моя глобальна позиція беззмінна. Ціна ефіріуму нижче 2000 – це непогана ціна для інвестицій, якщо тримати вдовгу. Як на мене, з цієї ціни можна як мінімум забрати від 30 там, до 60% на дистанції. Тут у нас доволі сильні зони продавців. А це доволі непогані відсотки на профіт насправді. Ну і зараз ми знаходимося прям, як на мене, доволі непоганих позиціях, не позиціях, а цінах для інвестицій. У мене ефіріуму нема, скажу одразу, але я розглядаю цей альткоін як на інвестицію. По трейдам я поки що його не розглядаю. Буду дивитися, які будуть ціни по альткоїнам, коли BTC дійде до 89-88. Звичайно, якщо дійде, я не ванга, не знаю, дійдемо туди чи ні. Але я більш розраховую на такі позначки, ніж на 105. І буду приймати рішення моменти. Тобто для мене це ключовий рівень, де я буду приймати рішення по альткоїнам, по позиціям, по трейдингам і по ефіріуму теж. Як на мене, зараз дуже цікавий графік по домінації USDT. Він доволі цікавий, я на нього акцентую увагу. В двох минулих відео, якщо не помиляюсь, можливо, навіть в трьох, я про нього розповідав, і очікування поки що доволі непогані. Очікування. <laughs> Результат доволі непоганий. Мої очікування поки що підходять. Дивіться, у нас є трендова, яку ми пробили, і зараз ми дійшли до нашої ковзаної. І у нас якраз є тут супротив. Не супротив, підтримка, вибачаюсь, ми дійшли до нього. Далі, якщо подивитися на дневці, куди ми можемо зростати? У нас є теж доволі-доволі агресивна зона продавця. Тут доволі складно позначити, де її, напевно, можна щось так зробити, навіть так, тут доволі складно, тому що всплеск вже відбувся тут. Давайте позначимо тут, тому що вона якраз підкріплена ковзаною. Тобто, пояснюю, USDT домінація, чим вона вище, тим нижча криптовалюта. Тому що USDT стейблкоїнів більше. Чим менше стейблкоїнів, це означає, що їх там інвестують в криптовалюту. Тобто, у нас якраз є схожа формація по BTC. Якщо ми зростаємо по USDT домінації до нашої ковзаної цієї, навіть зеленим накреслю, або до нашої зони продавця. Тобто у нас є тут доволі два сильних-сильних аргументи, що у нас може тут бути супротив. Плюс навіть минулі мінімум у нас тут є. Тобто можна і так позначити. Тобто, поясню, якщо ми зараз продовжимо рух нагору по домінації USDT, я думаю, ми якраз можемо зупинитися на цих позначках. Там приблизно 5,30, 5,40%, десь так ми можемо тут зупинитися. Це якраз підходить по BTC, якраз дійти до 89-88 тисячах доларів. Дуже-дуже підходить, після чого ми можемо продовжити рух нагору або якийсь боковий рух і продовження вниз. Тому для мене тут доволі багато аргументів на те, що ми знову ж таки підемо нижче по BTC, ніж вище. Тому цікаво. До речі, оголошення. Я планую на днях такий челендж для себе, не знаю, такого ніколи не робив.
В закритій групі буду з $500 максимально швидко їх примножити там до 1000 плюс. Подивимося, як в мене це вийде. Це одразу кажу, що це не зовсім мій стиль, але якщо цікаво, приєднуйтесь в закриту групу, будемо разом цим займатися. Але якщо ви не приєднаєте закриту групу, я потім в відео спробую всі угоди розібрати і в Ютубі опублікувати. Тож, кому цікаво, приходьте, кого немає можливості або не цікаво, просто чекайте відео на YouTube, все вийде протягом не знаю якого періоду, але таке. Давайте, до речі, може перейти на сайт. Я зробив, одразу хочу сказати, знижки в закриту групу. Чому? Тому що в мене набагато зараз менше угод, ніж раніше. Просто зараз трейдингу у мене менше. Тому я зробив доступ дешевше, плюс у нас, можна сказати, такий по альткоїнам більш-менш ведмежий ринок, і на ведмежки я буду завжди робити знижки. Можливо, я не буду піднімати більше, таке мені, в принципі, не дуже важливо, головне оце. Також оголошення, що залишилось останнє місце на навчання, яке буде протягом 25 днів. І я вирішив зробити на останнє місце доволі непогану знижку. Тому, кому цікаво, хто перший прийде, той по цій ціні буде останнім в навчанні. Одразу хочу сказати, що це буде останній курс на цьому уроці і, можливо, навіть взагалі. Поки що мені взагалі не цікаво продовжувати, але цю останню групу я обов'язково проведу. Кому цікаво, приходьте, пишіть за цим посиланням. Також хочу розповісти про цікавий альткоін, це Трамп, альткоін Трампа. Звичайно, це альткоін повне лайно, 100% лайно, але на ньому можна заробити. Як на мене, ми зараз підходимо до цікавих моментів. Перше, по денні у нас є ковзана, як супротив, плюс у нас є тут доволі сильна зона покупця. Ось тут. Можна і навіть так якось більш грубо позначити. Чому більш грубо? Тому що у нас, можна сказати, минулий максимум боковика. Тобто зона накопичення, імпульс, і цілком ймовірно нас може очікувати тут розворот. Одразу хочу сказати, я не рекомендую цей альткоін трейдити. Краще просто, я знову ж таки не рекомендую нічого, просто мені цікаво цей альткоін, я зараз з ним спостерігаю. Цілком ймовірно, на продовження корекції по BTC, якщо ми дійдемо приблизно в ці рівні, я розгляну інвестицію в цей альткоін. Як на мене, тут доволі цікаві можуть бути цілі. Знову ж таки, якщо взагалі казати про фундаментал, тут немає жодного фундаменталу, але ми не забуваємо про неймовірне величезне его Трампа, і я не думаю, що він допустить скаму цього токена в найближчий час. Думаю, не допустить, тим паче, до речі, на днях його син Ерік Трамп так казав, що він планує заробити там мільйони доларів в майбутні там тижні, якщо не помиляюсь, або місяць, він сказав, скажімо так, тижні або місяць, я не пам'ятаю, яку дату він точно казав, але він казав, що він планує заробити мільйони на мемкоїнах. Одразу хочу сказати, що це Майже нічого не означає, тому що він багато чого каже, але просто тримаю в курсі. І цей альткоін просто підходить до наших непоганих позначок з технічних моментів. Тому він виглядає, в принципі, технічно цікаво. Цікаво буде розглянути тут купівлю. Цілі тут доволі-доволі складні. Я можу сказати, що навіть неможливо <laughs> зрозуміти, які у нас можуть бути цілі. Наприклад, якщо ми там купили тут, як на мене, можна спробувати фіксувати частково поетапно. Наприклад, частково тут на 30%, тому що у нас тут є теж зона продавця. Ось величезні об'єми, величезний імпульс, тобто як максимум, як мінімум забрати, спробувати тут. І після цього тримати там меншу долю портфелю і вже більш глобальні позначки, це там пробувати забирати якісь такі максимуми. Я не думаю, що цей альткоін там буде коштувати, там, придбати нові ATH, там коштувати 70-100 доларів. Звичайно, може статися будь-що, ніхто не знає, що може статися. В альткоїнах, в криптовалюті загалом може статися будь-що. Але зараз просто кажу, що альткоін, цей мемкоін, підходить до цікавих позначок і, як на мене, він може показати рух непоганий, там від 30% профіту. Але одразу хочу сказати, не треба купувати на великі суми по портфелю. Купуйте в мемкоїни тільки на такі суми, які ви готові або втратити, або тримати певний час, щоб закрити як мінімум беззбитковість, якщо вийде. Друзі, колеги, дякую, що подивилися це відео. Я щиро сподіваюся, що воно було для вас корисним. Намагався дати вам дійсно цінну інформацію. Всі корисні посилання під цим відео. Бережіть себе, своїх близьких. Також не забувайте донатити на Русоріз. Посилання теж буде внизу в коментарях. Всім гарного дня, до побачення.